Як поставилася Українська православна церква Київського патріархату до буремних зимових подій та втручання Росії до Криму? Ці запитання майбутні журналісти змогли поставити особисто владиці. Архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон завітав до студентів МЕГУ у гості. Зустрічають студенти владику вже на порозі свого навчального закладу, проводять до зали та розповідають про здобутки університету. Іларіон під час бесіди відразу ділиться новиною. Зважаючи на останні події в державі, православні конфесії почали домовлятися про об'єднання в єдину помісну церкву. В майбутніх журналістів відразу виникає маса запитань.
Про об'єднання Київського і Московського патріархатів, як буде воно тривати, чи довго буде тривати діалог між цими церквами, коли воно вже станеться.
Коли з'явиться єдина українська православна церква, владика поки й сам не знає. Пояснює, на заваді може стати несприйняття Москвою самостійності українського православ'я. А ще, нагадує, патріарх Кирил підтримав військову агресію Росії. Натомість патріарх Філарет її рішуче засудив.
Якщо ви під будь-яким приводом дасте наказ вашим озброєним силам знову перейти кордон України, всі страждання нашого народу від війни впадуть незмивним позором і прокляттям на ваші голови.
Гарним знаком для об'єднання українців архієпископ вважає одночасне святкування Великодня усіма християнами у 2014-му. А ще він сподівається на підтримку Вселенського патріарха. Відповідні комісії вже розпочали свою роботу.
Не комісії до підготовки до діалогу, так як це було у 2008 році, а створені комісії вже до початку цього діалогу. Це має дуже велике значення.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».